Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Сніданок з 1+1 і нарешті в буквальному сенсі сніданок. У нас сьогодні понеділок і готуємо понеділкову канапку з кабачковою ікрою, не з чаєм.
О, друзі, це смакота.
Чай відклали. Домашній сир, все на світі. Клас.
Ну, справді, це понеділкова канапка, це наша така традиція, вже ми до цього звикли, і ми знаємо, як ви це любите, надсилаєте нам потім те, чим ви снідали. Ну, а взагалі, так як зима близько, в багатьох людей змінюється вподобання. Ну і, власне, наприклад, в багатьох в меню починає з'являтися квашена капуста. Ну, а щоб добряче нормально її приготувати, потрібно її нашаткувати.
О, так. Це я серед тих людей.
Подивіться, будь ласка, ми випадково знайшли в мережі відео, де процес шаткування капусти займає фактично, ну, декілька секунд. Ви просто подивіться, який апарат і як це швидко робиться. У нас, звичайно, такого немає, диво-агрегату, але на замітку ми собі взяли. Поки що ми просто зробимо собі канапочку понеділкову і вас до цього залучаємо.
Красиво. Це фактично в промислових масштабах все відбувається там, да?
Так.
Так, зараз тостер фактично дороблює те, що я його попросив зробити. Підсмажити трошки нашу канапку, щоб у нас був такий тост, фактично. О, я вже відчуваю цей аромат, запах такий йде. О, скориночка така. Все далі дуже просто. Кабачкова ікра. Кабачкова ікра, насправді, вона фактично нейтральна за смаком. Далі дуже залежить багато що від спецій. Якщо ви дасте нормально перцю, якихось ще таких особливих спецій, будь ласка, вона змінить абсолютно радикально свій смак.
Угу.
Вона солодкою навіть може стати, я вам так скажу.
Так, ну я пропоную так, поки наші канапочки підсмажуються, давайте подивимось взагалі, що нас сьогодні надихнуло саме на рецепт з кабачковою ікрою.
Будь ласка.
Євгенія Кузнєцова – популярна українська письменниця, перекладачка та науковиця, авторка книг «Драбина», «Спитайте Мієчку» та «Мова меч», як говорила Радянська імперія. Пожартувала у своєму Фейсбуці про те, як з'являється кабачкова ікра. Приводом для посту стала баночка ікри, куплена в одному з румунських магазинів. Інтерпретацією походження страви Євгенія поділилась із сином Лукашем.
Коли кабачки стають округлі, відчуваючи потяг до статевого розмноження, пливуть на нерест вздовж русла Дунаю, де після нестримних оргій відкладають ікру на корінні верб, а румуни наблюдають, а потім збирають ікру в баночки.
Щоправда, Євгенія Кузнєцова додала, що Лукаш після такої розповіді ікру їсти не став.
Угу. Кабачки тягнуться до статевого розмноження. Це я правильно почув, так?
Ну, приблизно так, друзі, не знаю, чи додасть це комусь апетиту, але ви просто подивіться на нашу ікру.
Добре. Угу.
Нам дуже подобається. Виглядає красиво.
Це до чи після? Ладно, добре, не буду. Так, все. Треба вдих-видих зробити.
Ну, давай, поки ти намащуєш наші канапочки ікрою, я зачитаю декілька привітань.
Ой, давай.
У нас є фантастичні сьогодні глядачі, родини яких нам написали. Друзі, покажіть, будь ласка, і познайомтеся. Нам написала Юлія Весна. Вона пише: «Доброго ранку, сніданківці, дорогі. Уклінно прошу привітати мою маму з днем народження. Людмила Григорівна Левченко, місто Іллінці, що на Вінниччині, неймовірна, магнетична жінка, дуже талановита. Добра, щедра, лагідна, працьовита, виховала нас, двох донечок, дала нам життя і навчила жити. А ще дуже співуча. Вона має свій аматорський народний ансамбль української пісні «Відлуння». Зібрала найспівучіших дівчат Вінниччини, якими пишається. Мамусечка, ти найкраща в світі, пише Юлія. Ви, це вже до нас вона його розвертається, ви ближче до зорів, адже гороскопи віщуєте, тому можна для мами попросити здоров'я.
О! <laughs>
Можна. Ми бажаємо їй здоров'я і всього найкращого. Клас, дякуємо вам, що ви надіслали таку класну історію, таку красиву світлину. Мама просто неймовірна. Ну і в нас є ще одне привітання від Юлії Андрійчук. Вона нам написала: «Доброго ранку, я дуже хочу привітати з днем народження коханого чоловіка, люблячого татуся та захисника України Віталія Андрійчука. Бажаємо в день народження сил, мужності, відваги і нехай здоров'я ніколи не підводить тебе. З любов'ю, дружина Юлія, донечка Віталіна і вся дружня родина». Друзі, дякуємо вам безмежно. Ми також долучаємося до привітань вас, ваших родин, наших глядачів. Ну і бачимо, як ви зустрічаєте ранок разом з нами. От, наприклад, Маргарита Дементьєва нам написала: «Добрий ранок, а ми ось так прокидаємося разом з вами».
Так.
Просто шматочок відео покажіть, будь ласка.
Ану. <laughs>
Скоріш за все, Маргарита дивиться випуск в повторі, тому що це от минулої п'ятниці ми якраз намагалися знайти родину Снупіку, нашому маленькому хвостатому товаришеві. Ну а от у Марго, бачимо, свій є хвостатий друг, який просто споглядає з нами.
До речі, Снупіка ще не забрали.
Дякуємо, що ділитеся.
Якщо що, телефонуйте.
Угу.
Та Снупік ще шукає домівку. От. Нельок, ну що, я практично готовий.
Клас, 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 клас.
Та. Тут зараз я буду отак, знаєте, як справжній кухар, я буду отак, от, знаєте, не на кожну, а от фактично так розпорошувати зелень.
Трішечки прикрасити зеленню.
Підходь, підходь, Нельочок, підходь.
А да? Боже, як красиво.
Котик, да, все готово.
Слухай, навіть не треба на тарілочку викладати, просто така, знаєш, красивенна подача.
Все готово. Не треба. О, ну що.
А ну, зараз буде хрустіти.
Ще раз, кабачкова ікра, сир домашній, потертий.
Боже, друзі, це дуже смачно.
Рецепт на екрані, бачите?
Злегка підсмажені тости, злегка підсмажений багет.
Я б перцю додав би ще.